Прикре Д Т П завадило п'ятьом учням ліцею «Дизайн освіта» вчасно повернутися додому з брейн-рингу двадцять четвертого листопада. Аварія сталася у Броварському районі біля села Зазимки. Легкова автівка вилетіла на зустрічну смугу, якою рухався автобус із дітьми. У результаті Д Т П двоє школярів у лікарні. Про це повідомила начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван.
Двоє дітей знаходиться в лікарні. Одному хлопчику вночі зробили, зробили все-таки операцію. Друга дівчинка знаходиться на додатковому обстеженні. Вчора була надана допомога ще одному хлопчику. У нього була рвана рана голови, йому зашили в лікарні швидкої допомоги. Дітей на сьогоднішній день всіх обстежили. Хто цього потребує, проходить додаткове обстеження.
Також у медичному закладі перебуває учителька, яка супроводжувала учнів, а з-поміж них найбільше дісталося водієві мікроавтобуса.
І найбільше, найбільше постраждав водій. Водія вчора ж прооперували. У нього переломи тазобедрених суглобів.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».